Українець, завдяки якому в тому числі і стала можлива оця програма «Артеміда один».
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника.
Марафон продовжують новини. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». І насамперед починаємо з фронтових зведень. Найзапекліші бої нині точаться навколо Бахмута. Там росіяни намагаються просунутися з кількох сторін, завдають ударів із важкої артилерії. Українські війська теж не мовчать, рясно накривають загарбників вогнем. Ворожа канонада лунає майже по всій лінії фронту Донеччини. На Харківщині найгарячіше на Куп'янському напрямку, а на Запоріжжі артилерійські дуелі тривають біля Оріхового та Новоандріївки. Не вщухає ворожий вогонь і на Херсонщині, а на Сумщині обстріляли лікарню, там загинув підліток. Загалом же наша авіація сьогодні завдала по ворожих військах п'ятнадцять ударів, знищено два райони скупчення окупантів, а також склади противника, звітують у Генштабі Збройних сил. Україна аналізує наміри окупантів і готує протидію ще потужнішу, ніж зараз. Президент України Володимир Зеленський провів чергове засідання ставки головнокомандувача. Головні питання – Донеччина, Луганщина, Харківщина, Запорізька область, Херсонщина, Крим, а також прифронтові території і державний кордон.
Аналізуємо наміри окупантів, готуємо протидію, ще потужнішу протидію, ніж зараз. Розглянули питання забезпечення військових і постачання нової техніки, боєприпасів.
Також у вечірньому зверненні глава держави повідомив, майже шість мільйонів абонентів у більшості областей нашої держави та у Києві відключені від електрики. Найскладніша ситуація, окрім столиці, також у Вінницькій, Львівській, Одеській, Хмельницькій і Черкаській областях.
Дуже важливо, щоб люди розуміли, коли і на який проміжок часу у них відключать електрику. Це відповідальність як самих енергокомпаній, так і місцевої влади. Люди мають право знати і настільки, наскільки це можливо зараз, має бути забезпечена передбачуваність життя. Люди бачать, що в сусідніх будинках чи на найближчих вулицях чомусь інші правила щодо світла. А має бути справедливість і зрозумілість.
Німеччина визнала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. За висловилася більшість, чотири фракції німецького парламенту. Дві, зокрема ліві, утрималися. У документі, який складається з чотирьох сторінок, зазначено, цитую, «Масова смерть від голоду не була результатом неврожаю, а відповідальністю політичного керівництва ес ер ес ер за Йосипа Сталіна. Голодомор – злочин проти людства». Наголошується, що ес ер ес ер використав голод як додаткове покарання та був спрямований на політичне придушення української національної свідомості. Президент Володимир Зеленський назвав рішення Бундестагу важливим сигналом іншим країнам світу, що російському реваншизму не вдасться переписати історію. Нагадаю, вже понад двадцять країн визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу.